Вітаю всіх, таки мені подзвонили, не змогла сюди втулити. Тепер спитаю так окремо. Америка вимагає знизити мобілізаційний вік до двадцяти років. Америка вимагає, як кажуть наші, Америка дійсно вимагає знизити мобілізаційний вік до двадцяти років. Америка вимагає цього, знизити цей вік. Давайте подивимось, так або ні. Вимагає вона чи це ні? Вимагає. Дивіться, трійка кубків – це оце союз, партнери, такі серйозні моменти. Ось вам. Так, Америка каже, що потрібно. Двійка пентаклів, тобто, ви знаєте, вона не прям вимагає, але по двійці пентаклів можна сказати, що потрібно розбавляти вікові категорії. Ну, ось, бачите, король жезлів, імператор. Тобто тут імператор випадає той, хто головний в цьому питанні. На довгострокову перспективу потрібні молоді. Що сказати? На довгострокову. І в нас знову заганяють тупік. От бачите, двійка мечів, колісниця, треба рухатись, боже мій, і повішений, виходити з ролі жертви. А взагалі ми заганяємось в роль жертви. Тобто, якщо це зробити, буде такий рух, що, я би сказала, нашу владу навіть знесуть. На тему цього питання. Україна в ролі жертви, їй потрібно робити рухи подібні. Америка дійсно хоче, щоб Україна робила серйозні кроки для своєї перемоги, серйозніші. І пофіг, що буде у нас в країні, що буде з нами, їй по барабану. Потрібен результат. Ось вам і робота на результат.